Весна крокує по планеті з затримкою. Принесли коробку з гвинтами. Отак як принесли, так і показую. І так і людині кажу, напевно, вам вже запізно казати, що я не беру в ремонт розібраної техніки. Казали, нове, не працює дисплей. Майстер сказав, пошкоджений шлейф. З плівочками муха не сиділа. Є контакти сервісу. Ну, як то кажуть, не я то сюди клеїв, не мені зривати. Наклеїли, хай про вас знають. Очевидно, є тачскрін і дисплей. Шлейф, звичайно, без пошкоджень. Пошкоджень ніяких немає. Це діджейський патефон на два вініла. Блін. Патефон вже без SSD-шки чи жорсткого диска. Тут колись воно жило. Тут нам залишили наклейку. Свої контакти. Одну ніжку відкрутили, напевно, не знали, як розбирати. Воно вже розібране. Розібране і відкручена плата. Плата відкручена, отак воно їхало, бовталося, і так мені то везли. Я не знаю, що сказати вам. Я не знаю, як вам то показати, яке воно велике. Що воно таке. Так, плати виконавчих механізмів нам не цікаві. Казали, там все працює, там все добре. Блок живлення нас буде цікавити саме ось ця плата. Це є цифрова плата. Це аудіо, і вона нам не потрібна зараз. Вона лише для того, що хлопці добиралися до проміжної плати. На проміжній платі два конектори тачскріна і дисплея. Сюди заходять живлення з блока живлення. Не з блока живлення, з цифрової плати. І пішов ще один шлейф. Звичайно, візуально ніяких пошкоджень шлейфа я не бачу. І зрозуміло, як то кажуть, сказали, аби щось сказати. Тепер треба зрозуміти, як то включити, щоб нічого не замкнути. Як то включити на столі і думати, дивитися, чи можна щось зробити. Показати вам ще з другого боку, що тут таке? Воно мені навіть не влізеться повністю в кадр, щоб показати повністю. Коротше, два вініл Рома. Денонівський пульт. Я таке бачив в вигляді програми. Як ж та програма називалася? Я з неї весілля дискотеки крутив програмно. Автоматизована. Ще колись мріяв навіть радіостанцію на її основі зробити. Ну, не склалося. Сюди чіпався монітор, два вініла, ну а далі купа фейдерів. Ганяти лисого туди-назад.
Як то кажуть, це вже штука не для тих, хто включає музику, а для діджеїв, ті, хто ту музику роблять, котрі семплять, нарізають і спотворюють музику. Здорова штука, напевно, не дешева. Будемо пробувати розібратись. Відкручую цифрову плату і проміжну плату. Мені її треба винести так, щоб я це міг включити розібраним. Під шумок бачу додатковий шлейф, йде на аудіоплату. І в конекторі нема фіксатора. Ото питання до попередників. Саме через такі моменти я не беру в ремонт розібраної техніки, тому що потім доказую, хто винуватий і хто ідіот. Ну і що я з тим тепер маю робити? Замість того, щоб собі включати і по заявленому дефекту йти, мені треба шукати, думати, де знаходиться фіксатор цього роз'єму. Роз'єму я такого не знайду. Моп вашу ять. Добре. Відкрутив проміжну платку, зафіксував, щоб нічого ніде не коротнуло, підключив дисплей. Цей шлейф на цифрову включити ми не можемо, бо фіксатора нема. Але поки що це нас не цікавить, тому що аудіочастина нам зараз не потрібна. І далі саме смішне. Підключаю 220, а реакції на включення нема. І що? Подзвонити власнику, сказати, що воно готове, хай завезе попередньому майстру? Ходіть дивитись, чому воно не включається. Кнопка без фіксації, окремою платкою, два тонких дроти йдуть на нашу аналогову. Тобто включити, щоб його, треба, щоб цей шлейф таки був підключений. Приїхали. Нащо воно мені? Блін. Шукав, шукав, знайшов. 22 піна треба, а тут 20 пін. Блін, не підійде. Може просто вирізати собі підставку, щоб включити, подивитись, попробувати. Чи все ж таки віддати, як є, і хай собі мастять голови, а не шукати пригод на сраку. Ну що ж, я вже прийняв таблетки, вони почали діяти. Знайшов з 90-х років візитку колеги. Андрюха, привіт, <laughs> Діджей Ніпель. От вирізав з неї для помсти за старі образи кавалок тої візитки, бо вона мені якраз гарно за третім разом по товщині підіпхав. У мене є включення, воно там знизу все світить, гуляє. І я вже бачу, що дисплей працює, ви то на камері не побачите. На жаль, прийдеться вам повірити мені на слові. Дисплей працює. Тачскрін працює, видно зображення, нема підсвітки. Добре, знаю, з чим працювати далі. Завжди стараюсь йти менш інвазивним шляхом, щоб ці зґвалтовані шлейфи на весу там не роздрочувати далі. Думаю, дай загляну в дисплейний модуль. Отже, в нас проблема з підсвіткою. Два шлейфа. Це контролер тачскріну.
І шлейф на дисплей. Звичайно, дисплейний шлейф не пошкоджений. Біда в тому, щоб добратися до дисплею, нам потрібно відклеювати тачскрін зі всіма витікаючими ризиками. Тому все ж таки повернуся до задрочених шлейфів і буду пробувати зрозуміти, де має бути напруга підсвітки і чи вона приходить. Бо якщо нема напруги підсвітки, то треба лізти далі в сам пристрій. А якщо напруга сюди на шлейф приходить, то таки вандалити дисплейний модуль. Тут же виробник нам пішов на зустріч і зробив контрольні точки, щоб я довго не думав. Їх треба було тільки побачити. І я знаю, що на підсвітку приходить 4,7 вольта, це дуже мало. Не треба лохматити дисплей, не треба дрочити шлейфи, нам треба лізти до процесорної плати і шукати перетворювач повишайку, котрий відповідає за підсвітку дисплея. Десяток шлейфів і конекторів, і в мене в руках процесорна плата того чуда. Зроблена теж модулем, таким кабачком. Все поховано від нас, Wi-Fi, блютуси, наворотів, мама не горюй. Приходить шлейф з проміжної плати. Вже собі видзвонив і знаю, що прямо тут от зверху в нас перетворювач є. Ото вивчаю схемотехніку, дивлюся, що куди, дорожки цілі. І питання, чи проблема з перетворювачем, чи проблема з керуванням на перетворювач. Може, йому нема команди на включення підсвітки. Питання чому? З тим мушу розбиратися далі. Драйвер мені вдалося опізнати. Мікросхема знайома, даташит є. Це є повишайка і вона є керованою. Відповідно, мені треба не тільки перевірити, чи на неї живлення приходить, а й чи приходить сигнал керування. І це курча геморой зробити в такій конструкції, де на столі важко включити. Знову ж таки, мені треба знати, чи є порядок з дисплеєм, щоб знати, де менше крутити. Обмежую струм 100 мА, піднімаю напругу. При напрузі в 10 вольт появляється підсвітка. 11,4 вольта, 80 мА. Чуть-чуть пробую додати струм. 150 мА, 12 вольт приблизно. Думаю, що це і є робоча 160 мА. Не хочу ризикувати. Підсвітка робоча, підсвітка є. Проблему треба шукати по драйверу. Шунт в мене цілий. Не знаю, чи я вам вже розказував за то цацко чи ні. Але діод воно мені міряє як конденсатор, тоді як звичайний мультиметр діод бачить чітко. Чітко і без проблем. Тобто діод в порядку. Дросель на місці, 2 Ома шунт струмовий є, ноги запаяні. Живлення 5 вольт є, тому що воно проходить на вихід.
Пристрою не запускається перетворювач. Плата, до речі, щоб я вам не страшив, тут видно 12-слойна. Тобто оцей бутерброд 12 слоїв має. Курча мать, страшно в руки брати. Після тих гнилих ноутбуків, що були. Я тепер мушу зрозуміти, чи правильне живлення приходить, чи має бути тут 4 з копійками вольт, тобто 5, чи має бути більше, чи має бути 12, наприклад. Не знаю цього, зараз буду виясняти, принаймні пробувати. І чи є сигнал керування на повишайку. Якось з тим треба розібратися. А далі починаються цирки. Значить, в мене тут порядок. Дисплей робочий. LED плюс по шлейфу приходить на роз'єм. Ми маємо повишайку драйвер. Мінус дзвониться адекватно через шунт підсвітки, а плюс підсвітки на вихід до діода не дзвониться. У нас ось тут нема зв'язку. Лізу під мікроскоп, піднімаю діод і площадка висить в повітрі. Зараз ще знімлю припой, можливо, хіба внутрішні слої. Тут прийшов час згадати дядька Максима з його флюсами і опльотками. Якраз дуже зручно. Гарний сайт одеський по ремонту комплектуючих. Я собі зайвий припой зараз заберу і буду бачити, чи там є якісь піни під землю, так сказати. Бо ми знаємо, що це заводський брак, я й чого то не хоче мені паятися. Паяльник включений. Теплоємність велика. Оп. Забрав під мікроскоп. Ось конденсатори, на котрі приходить плюс підсвітки. І внутрішній слой пішов піздон. А ось точка пайки діоду, з котрого має зніматися. І тут нічого не видно. Глибше є пістон, котрий нікуди не видно, десь внутрішні слої. І отак дивно, десь воно по внутрішніх слоях йде. Треба подумати. Знизу плати у нас нічого схожого нема. Це обв'язка USB хабів. Ця мікросхема відноситься до хабу USB. Всі міжплатні переходи, ось тут купа цяток. Не знаю, що ви там бачите чи ні. Є якийсь нульовичок, транзистор, конденсатор. Тут нема резисторів, один тільки є. До чого він відноситься, я не впевнений. Але як не крути, драйвер підсвітки в нас тут. І сумнівів немає, що питання тут. Третя нога в нас фідбек. Фідбек приходить на резистор. Цей резистор йде не на землю, значить він би мав йти десь на плюс підсвітки. Логічно ж?
А він не йде тут на плюс підсвітки і не йде на діод. І що в нас тут відбувається тоді? Я вже хотів собі придумати, що це якийсь міжплатний обрив провідників в тих 12 слоях, але видзвонюю на транзистор Q12, тобто плюс підсвітки приходить на конденсатори і на Q12. Але Q12 на вихід діода буст перетворювача не дзвониться теж. Куди ж цей Q12 іде? Моп твою ять. Чим далі в ліс, тим товстіші партизани. Я знаю, що плюс підсвітки приходить на Q12. Хто ним керує, непонятно і нашо. І сюди не приходить вихід перетворювача. Вихід перетворювача приходить на цей конденсатор. Тобто частина тих резисторів є обв'язкою драйвера. А ось тут резистор, він є частиною дільника, він на фідбек іде резистора. І тут, по-моєму, не земля. Тобто він йде сюди з фідбек резистора одного на другий і десь на U47, яка хрен зна чим займається і що то таке. Ще жменя резисторів. Транзистор, де в нього gate? Gate в нього або база, мабуть, тут. Тобто треба дивитись, куди він йде. Нульовик тут цілий. Транзистор не пробитий, то зрозуміло. І цей транзистор десь би мав включати напругу на вихід. Резистор. Другий транзистор. Знов база gate, знов сюди. І ще не дзвониться на перетворювач. А куди далі? В нікуди, незрозуміло. Тих 12 слоїв роблять погоду. І незрозуміло, що, куди, як і на що. Я вже подумаю, чи не буде простіше просто поставити сторонній драйвер, ніж розбиратися і ризикувати процесорною платою. Це би було більш адекватно, враховуючи, що це заводський брак і нічого явного не видно, не зрозуміло. Підлізти, міряти в включеному стані нема як. Схеми, звичайно, нема. Я думаю, що буду городити сторонній драйвер, хай та підсвітка буде окремою постійною. І так буде безпечніше. Драйвер струм можна попробувати буде вирахувати допустимий по дільнику. Хоча він тут непростий, до речі, очевидно, теж я хрен вирахую. Бо один другий резистор не на землю, а ще й на мікросхему. Ото нагородили, блін.
Плата надто складна, ризики надто великі. Було прийнято рішення ставити сторонній драйвер. З ним зараз і працюю. Налаштував собі струм 440 мА. Це би мало бути безпечно для дисплею розміром 8-9 дюймів. Скоріше за все, там 3-4 діода включені послідовно. Заживлювати буду від основного блока живлення. Більший струм ставити, ну не знаю, чи в темноті дискотеки потрібна велика яскравість, а враховуючи, що вона не буде регулюватися, то напевно буде так. Пробую то підключити тепер до рідного дисплея. На драйвері, очевидно, струм залежить від напруги діодів, тому що ось вживу, при всіх тих самих вихідних ситуаціях я маю 420 мА струму, але мене це влаштовує, я так залишаю. Тепер ріжу доріжки, щоб не задіювати, якщо воно десь там коротне, не коротне, вплине, не вплине рідні кола на платі процесорній. І врізаю контролер. Це підготовив, треба потрохи збирати. Якби я ще знав, які гвинти звідки. Курче, то у вас кришечок в майстерні назбиралося, а пакетиків таких не було. Добра новина, що знайшлася затичка до роз'єма. Це не може не тішити. Добре, гвинти на дисплей мають бути, власне, гвинти, не шурупи, тобто з різьбою. Тут саморізи, шурупи. Де ж мені знайти гвинти? Тут нема, там нема, отут є, оці може. Не знаю ж ні довжини, ні де що було. Що за привичка віддавати в розібраному вигляді? Тепер пробую то якось позбирати все докупи. І розумію, що того не зробили, то тотальна гінекологія, то не так просто, як здається, то все зібрати, запакувати. То треба повкладати шлейфи, дроти, особливо ці flat cable, плоскі повкладати, щоб вони не залізли в вентилятор, не перетиснулися, десь щось не замкнуло, не перетерлося. Тут добрий шмат роботи суто механічної. Так, поки не заклацнув, давайте дивитись, що тут є. Якась ДСПшка з оперативкою. Комп'ютерний блок, я не маю ні здоров'я, ні часу розбирати, вам показувати. Зроблено досить по-дорослому, я вам скажу. Напічкано капітально. Будемо надіятися, що далі воно буде працювати без глюків і нюансів. Той конектор не є поламаний, він просто вискочив і його чомусь не поставили назад. Тобто він ось тримається, все як має бути. То навіть нема чого попередника бакланити. Хіба то, що ризик загубити був. Тобто тут порядок. Тепер трохи косметики. Все ставити взад, то ще речі очевидні. Тут питань бути не повинно. Ну що, треба дивитися, що з того вийшло. Я навіть знайшов, придумав, як дисплей включати не відразу при підключенні 220, а тільки при включенні кнопки. Тобто при підключенні 220 воно все Виключене, при нажиманні кнопки у нас запускається також підсвітка дисплея. Завантажується воно досить довго. Ну а поки воно завантажується, можна подивитися світлу музику. Ех, ще 10 років тому я би був загіпнотизований. Зараз мені вже якось так-то монопенісуально. Вже навіть немає бажання підключити і місяць тим побавитись. Зроблено гарно, штука крута, на диво досить яскрава. Я по досвіду роботи знаю, що в темному приміщенні яскраві діоди вони втомлюють. Ну, але, напевно, так модно, так зробили. Добре, чекаємо, поки завантажиться. Є. То працює, то ся робить. Але є проблема. В нас не працюють кнопки сенсорні. Тобто в нас перестав працювати тач. Мені здавалося, що він працював, коли не було підсвітки. Яскравість дисплея, по-моєму, супер. Домахатися нема чого, відповідає яскравості кнопок. Ще й на заниженому струмі йому буде добре. Мушу розбирати знову то все, щоб зрозуміти, чому не працює тач. Бо навіть виключити правильно не можу. От. Треба виключити. На платі величезна кількість іоністорів на 2,7 вольта, і при відключенні живлення вона спочатку скидує яскравість, потім ніби як вимикається повноцінно правильно. Дисплей гасне раніше, тому що живлення в нього зараз організоване трошки інакше, ніж з заводу. Розбираю повторно. Ось ці іоністори, котрі тримають заряд 2,7 вольти. Чи вони якось включені послідовно, чи як, не знаю. Ну, трохи замало 2,7 вольта живлення для електроніки. Принагідно чуть-чуть зменшую ще струм дисплея, бо бачу, що достатньо яскравий. Так я буду спати спокійніше. Збираю повторно, здається, роздуплився, де була проблема. Наша пісня добра нова. На дисплеї практично змін не замітно. Це очікувано і це добре, воно працює. Воно тепер працює повністю. Тобто працює так, як має працювати. Можна сортувати по артисту, рейтингу, року, BPM-ах, саме круте. О, BPM Studio Pro. Alcatech BPM Studio Pro називалася та прога, яка заміняла мені цей девайс основну частину життя. І це було круто. Колись як я на дискотеку приніс комп'ютер і вінампив, на мене дивилися як на барана якогось, тому що тоді ще касети були, навіть сідюхи не всіх були. А з гобовставками спецефекти світлові мало хто взагалі бачив в нашому селі. А тепер ось дивіться, яка фігня. Я ся просто волочу. Якби вас хтось спитався, як виглядає скатерть самограйка, ну то знайте, то вона.